Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні розглянемо дуже цікаву подію. Я би сказав, це подія цього місяця, бо є окрема стаття, яка наголошує, що у закладах освіти на варту безпеки стануть поліцейські. І мова йде про окремі області, там, де буде стартувати проєкт. А назва цього проєкту – «Офіцери служби освітньої безпеки». І мене особисто ця стаття зацікавила. Я зараз поясню, в чому причина. Справа в тому, що в одній з громад на Сумщині відмовилися від цього проєкту. А яким чином? Саме виконавчий комітет Буринської міської ради на Сумщині одноголосно прийняв рішення про відмову на території громади запроваджувати проєкт «Офіцер безпеки в закладах загальної середньої освіти». Мова йде про школу. І коли отакі читаєш новини про виконавчий комітет, про рішення, відразу задається питання, а на підставі чого виконавчий комітет, в нашому випадку Буринської міської ради, прийняв таке рішення? Має повноваження на це виконавчий комітет Буринської міської ради? Ми не кажемо зараз, правильне це рішення або неправильне. Яка підстава, щоб виконавчий комітет Буринської міської ради приймав ось такі рішення? Ми з вами нещодавно робили ряд відео, в яких розповідали окрему тему – це виконавчий комітет. Що таке виконавчий комітет, якими повноваженнями наділений виконавчий комітет, як він формується, як він утворюється, хто входить в склад виконавчого комітету, в чому проблематика взагалі розуміння виконавчого комітету. Бо саме виконавчий комітет – це перша ланка корупційної складової, скритої корупції. І ми наголошуємо, що треба зробити для того, щоб це змінити, щоб цього не відбувалося. Але давайте повернемось до нашого питання. Бо дана інформація вже висвітлена на сторінці Буринської міської ради. І відповідності, якщо прочитати рішення виконавчого комітету, то вони наголошують про те, що є стаття 32, є стаття 40, є стаття 52, 59 Закону України про місцеве самоврядування. І вони ссилаються на ці статті. І відповідності до цього вони прийняли рішення вважати на даний час недоцільним введення у навчальних закладах громади проєкту «Офіцер безпеки» в закладах загальної середньої освіти в школах. Відповідно, це підписав міський голова. Ну давайте розберемо стаття 32 і стаття 40 Це статті, які відносяться до глави 2 Закону України про місцеве самоврядування, а це повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Стаття 52 – це окрема стаття, яка наголошує чітко, якими повноваженнями наділений виконавчий комітет. І стаття 59 наголошує про акти посадових осіб та органів місцевого самоврядування, а саме ті рішення, які приймаються на засіданнях ради окремо і на засіданнях виконавчого комітету. Але давайте повернемось і дуже стисло скажемо про 52 статтю, бо 52 стаття – це та стаття, яка чітко вказує, які повноваження має виконавчий комітет будь-якої сільської, селищної або міської ради. Дуже стисло. Виконавчий комітет ради попередньо розглядає та схвалює проєкти місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку, також питання бюджету. Далі, координує діяльність відділів управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, які належать до комунальної форми власності і відповідно заслуховують звіти їх керівників. Також мають право змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому відділів управлінь та інших виконавчих органів ради, а також їх посадових осіб. Є питання щодо того рішення, яке приймав виконавчий комітет Буринської міської ради? Немає. Але окремо в пункті 3 даній статті наголошено, що сільська селищна міська рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами управліннями та іншими виконавчими органами ради, а також сільським селищним міським головою. Бо вони ссилаються на статтю 32 і на статтю 40 глави 2. І для того, щоб це ми зрозуміли, ми маємо розуміти взагалі, які виконавчі органи за що відповідають відповідності до глави 2, бо там більше 200 повноважень. Чи було це рішення прийнято сесією Буринської міської ради? Відповідно, ми в свій час надали запит стосовно цього питання, стосовно розмежування, і запитали, чи було прийнято рішення сесією Буринської міської ради з періоду 97-го року щодо розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами Буринської міської ради та самим Буринським міським головою в межах повноважень відповідності до закону України про місцеве самоврядування. І ссылка йде на статтю 52 пункт 3. І зараз я вам, шановні глядачі, прочитаю цю відповідь, офіційну відповідь. Повідомляємо, що рішення щодо розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управлінням, іншими виконавчими органами міської ради та міським головою в межах повноважень, наданих законом України про місцеве самоврядування в Україні Буринською міською радою восьмого скликання не приймалися. Тобто, не те, що виконавчий комітет Буринської міської ради може прийняти рішення, невідомо, Які виконавчі органи Буринської міської ради відповідальні за повноваження, які наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування? Шановні, ви краще вивчайте місцеве самоврядування, а не приймайте ті рішення, які не відповідають дійсності. Бо виконавчий комітет не може прийняти такі рішення. Якщо ви хочете прийняти це рішення, прийміть його або на сесії ради, або прийміть окремим виконавчим органом, але ж розмежте повноваження, прийміть це рішення, щоб було зрозуміло, хто за що має відповідати. Який відділ, яке управління, який департамент. Розумієте? Ось в чому проблематика місцевого самоврядування на сьогоднішній час. А те, що вони рішення прийняли, це ще не показник. Бо повноважень немає у виконавчого комітету саме Буринської міської ради приймати такі рішення. Тому, шановні глядачі, ми розглянули з вами це питання, і я сподіваюся, це питання зрозуміло для всіх, що виконавчий комітет будь-якої сільської, селищної, міської ради має діяти тільки в межах тих повноважень і приймати ті рішення, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування в статті 52. Тому, шановні глядачі, я всім дякую вам за увагу, за те, що ви переглянули це відео. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, ставайте підписниками нашого каналу і до нових зустрічей.